Близнюки, мене звати Лена Храмцова. У нас з вами зараз розклад на чудовий місяць липень. Коли вже сонечко гріє, ми сподіваємося, до нас прийде літо. Вже хтось поїде в відпустку, вон потяг їде десь в незвичайні краї. І ми з вами розглянемо сьогодні 6 цікавих пунктів, 6 порад для вас. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна приватна консультація, то під відео є телефон. Тема вашого місяця. Що треба закрити, нові ідеї справи, несподіванка, особисте життя і порада. Якщо вам потрібна фотографія карти, ви мені пишете, я вам просто відправлю її в приват. Ой, дівчатки, як цікаво, мальчики. Давайте спочатку для дівчаток, так, близнята. Тема місяця буде король мечей, який трошечки вас там ранив. Король мечей, до речі, програвся в одній з клієнтки як людина африканської зовнішності. Тобто це не європейський чоловік, це чоловік, тут може бути азіатський, який вас ранив. Дев'ятка жезлів говорить, ви бачите, які в неї шрами. І вам потрібно буде цю тему піднімати цілий місяць. З іншого боку, якщо ви мальчик, то у вас є дівчина, яка є ранена, можливо, в неї певні травми, і от ви з нею познайомилися, і у вас будуть відносини, і ці рани будуть видні. Взагалі, якщо говорити про внутрішні рани, про відносини, коли ви переходите з одних відносин в інші, не зробивши паузу, не зрозумівши, щось було не так, чому нічого не склалося, ви переносите свої рани на нову людину. Це означає, що ті всі ваші проблеми, які ви не вирішили, які вас тригерять, ви будете шукати в нових відносинах, і вони будуть по-новому приходити кожен раз. Чи це буде король мечів, чи це король жезлів, чи пентаклів, чи імператор, чи дьявол, ви все рівно будете тригеритися. Тому тема вашого місяця: я розгрібаю відносини з чоловіком повітряної стихії для того, щоб жити далі і радіти своєму житті. Ці проблеми, зараз навіть дотягну карту, як ви будете їх розгрібати. Сила. Карта сила говорить нам про те, що вам потрібно зрозуміти, наскільки ця ситуація вас зафарбувала. Подивіться, дівчинка сама отримала частинку лева, вони майже одне ціле. Подивіться на ситуацію і зрозумійте, в чому вас ця людина переконала. Що вона вам сказала? У вас на колоди двойка кубків.
Що ця людина вам розказала, чому це вас ранить? Чому те, що людина говорить, стає для вас правдою і важливим? Оскільки коли в токсичні, до речі, це може бути ваш шеф, це не тільки може бути чоловік, це може бути, скажімо, ваш брат, ваш батько, ваш партнер, це може бути ваш колега, людина, яка вас ранить. Вам потрібно розбиратися з цими відносинами. Наступне питання, яке ми подивимося, це що треба закрити. Четверка кубків. От це, що вас дратує, те, що не подобається. Четверка кубків говорить нам про те, що ми не бачимо позитиву. Ми, в принципі, хоча дощ іде, качечка прийшла, кривенька, тримає над вами парасольку, а вам з трампліна. У вас є позитив навіть в цих відносинах, але ви його не бачите, на що вам його дивитися, оскільки вам подобається сумувати. Ви закриваєте цей період суму. Можна постраждати тиждень-два, але якщо ви далі страждаєте і обираєте для себе роль жертви, тут ще може бути borderline. Ви побачите, що деякі, оскільки borderline йде супроводжуючим такими симптомами багатьох там, булімії, інших хвороб. Виходьте з цього стану, закривайте стан депресії. У нас є професіонали, в нас є психологічні консультанти, в нас є лікарі, які допоможуть вам вийти, залежно від того, скільки ви тут сидите. Бо, в принципі, у вас є захист, парасолька то є. Які нові справи? Четверка пентаклі говорить тут нам про те, що, в принципі, ви маєте сконцентруватися на собі. Такий замок. Що там у нас? Викраду вместе з забором. Пам'ятаєте про Яшку, цигана, як те називалися? «Мстителі». Був наш цікавий фільм. Тут нових справ нема, тут є карта зосередження на собі коханій. От мій дом, моя крепость, і ключа десь викиньте. Можливо, вам захочеться от пропрацювати ці відносини, проговорити, вирішити. І вашим новим проєктом буде ваш захист вашої душі, для того, щоб ви вилікувалися від цих ран. І ваш новий проєкт – це самозахист, самоаналіз, саморефлексія, самореалізація. От слово «само». Якщо вам потрібна, до речі, психологічна підтримка, будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо разом з вами подивитися на ситуацію з іншого боку, що у вас є парасолька. Я буду вашою парасолькою, близнюки. Несподіванка! Шестерка кубків. Хтось прийде до вас з минулого, прискаче прям так і скаже: ой, слухай, може бабушка приїде, може ваша мама приїде, сестра. Це карта повернення в такі родинні традиції, тишь гладь благодать, коли ви повертаєтеся от в минуле, в дитинство, коли вам сидите там у бабушки своєї на лавочці і промінчик сонечка сяє у вашому волоссі, або перше кохання. Тут карта родини, і несподіванкою буде саме те, що ви знов отримаєте енергію там. Оця енергія, якої вам бракує для цих моментів, ви зможете отримати її у минулому. Або поїдете просто відвідати своїх рідних. Зараз такий час відпустки, тому несподіванкою може бути спонтанно. Знаєте, сьогодні сижу, а завтра купила квиток і вже поїхала додому побачити своїх рідних. Особисте життя. П'ятерка кубків. Сумно, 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 аж прям взагалі. Чого нам сумно? Нам сумно, оскільки ми знов-таки дивимося на те, що від нас upливає. Дівчата, що від нас upливає? Будь ласка, назвіть це слово під відео, щоб я так зрозуміла, що ви мене слухаєте. У вас на цій гілочці є дві квіточки. Тепер увага, питання, чого ви дивитесь туди, що воно upливає, оскільки те, що upливає, воно вам не треба. Зверніть увагу на ресурс. Ось у ваш ресурс. Бачите, яка у вас крута парасолька, її хтось для вас тримає, а вам не треба, ви не бачите. Хоча зелений колір нам тут говорить про те, що іде процес одужання. Ви можете зайнятися собою, закрити перед усіма двері і подбати про свою душу. Тому, будь ласка, що стосується особистого життя, фокус на саморозвиток, на себе кохану. Що у вас в руках є? Будь ласка. І порада. Порада тройка Пентаклі говорить нам про роботу в команді. Слухайте, зробіть ремонт, побіліть якусь стінку, може ви можете меблі пересунути. Зверніться до команди, візьміть якийсь семінар, попрацюйте з друзями, ідіть в світ для того, щоб навчитися. От бачите, як пташка одна принесла, друга. Вони будують разом квіточку. Ви можете поїхати на якесь свято. От, наприклад, я зараз планую поїхати на свято Івана Купала в Франкфурт. Для того, щоб побачити, як святкується. І ваша порада – не будьте наодинці з собою, ідіть до інших людей. І якщо ви разом щось робите, то може бути працювати над донатами, може просто комусь допомогти, в волонтери піти, ну, відповідно до своєї енергії. Але тут також навчання може бути, сидіти разом. Хтось в будівельний десь піде, інститут, університет, може на практику піти, щоб ви разом навчилися. Дай мені, будь ласка, інструмент, навчи мене. Тому порадую для вас, шукайте для себе завдання, за допомогою якого ви підете в світ до інших людей, і буде вам класне щастя. Тепер ми з вами витягнемо карту в оракульній колоді і подивимося, що вона ще порадить нам.
Verletzlichkeit. Це вже другий знак, в який випадає карта. Це ранимість. Не забувайте дбати, так, тихенько. Не забувайте, будь ласка, дбати про свою душу. От ви її тут закриваєте, вона у вас ранима. Ви не танк, ви не бой-баба, яка може все робити. Навіть якщо мене чоловік дивиться. У кожного чоловіка також є десь щось, що там тремтить. Дбайте про себе, дбайте про свої почуття. І сонечко десь буде. Тому, близнюки, я вам дякую за те, що ви були зі мною, дивилися за розклад. Якщо у вас є питання, пишіть під відео, і ми почуємося, як завжди. Гарного вам місяця!